А я, між іншим, кожного року тобі на річницю дарую подарунки.
Да, да, да.
Угу.
Ти подарував мені на першу річницю весілля ситцевий носовичок.
Ситцеве весілля.
Шумко, ситцевий носовичок! Ти мені подарував те, що на похоронах дають безкоштовно.
Да, передарував.
А на другу річницю ти теж мені передарував.
Ні. Паперовий літачок я сам зробив. Паперове весілля.
Угу. А на п'ять років, на перший ювілей, ти просто як скотіна подарував мені кусок паркана.
Дерев'яне весілля, що ти хочеш?
Шумко, коханий, ну я не збираюсь дожити з тобою до срібного весілля, щоб нарешті отримати щось цінне.
Коротше, не хочеш фольгу для запікання, давай розводитись.
Ай, боже, боже, яка я дурна, яка я дурна. Ну це ж можна було зразу на весіллі зрозуміти, що ти за людина, коли на святі твої алкаші за двадцять гривень рисом обсипали, ти його в жмені ловив і в кишені пихав.
Чи ж, Настя, а з яких це пір рис перестав бути бонусом? Настя, мені здається, ти заспокойся, ти сюди. Ти що-то завелася, от просто так. Чесно, давай розслабимося, змінимо локацію, кудись з'їздимо, давай.
Куда? Вова, куда ми з тобою можемо з'їздити?
Ти що, смішна чи що? У нас шістнадцятиповерховий будинок з працюючим ліфтом. У нас необмежені можливості. Туди, туди, туди. На сьомому хоп, заїхали, подив...
Та, Вова, у нас цілих шістнадцять варіантів. Туди-сюди, туди-сюди. Жматяра ти.
Жматяра. Може, я і жматяра, і тобі стидно, зато я економний. Я в А Т Б ходжу своїм пакетом А Т Б.
Та на тому пакеті А Т Б, Вова, за три роки вже навіть не видно, що він за тебе. Ти єдиний, хто повітряній тривозі радіє, щоб безкоштовно в метро прокататися.
Тому що це мудрість.
Тому що це мудство. А минулого року під час ковіду, коли у мене нюх пропав, ти як остання скотіна просто подарував мені флакони з водою.
Так, як ти хотіла, я клянусь, там була туалетна вода.
Ти взагалі не робиш мені ніяких сюрпризів. Я ж тобі не кажу, щоб ти мені шубу подарував.
<laughs> Настя, ти що, ти нормальна? Ти шуба, вона важка.
Шумко, не всі люди купують речі на вагу в секонд-хенді. Все, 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 ти просто непробивний, ти просто непробивний. Я збираю твої речі, забирай свій чемодан і вали звідси.
Настя, все, давай.
О, ні, чекай, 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 я забула, я забула, я тобі зараз поверну всі твої подарунки за двадцять років. Вони ідеально помістились у цей подарунковий пакетик з А Т Б.